Вітаю всіх учасників конференції. Я Буровіна Mariia, студентка другого курсу освітньо-професійної програми «Естрадний спів» Сєвєродонецького фахового коледжу культури і мистецтв імені Сергія Прокоф'єва. Мої керівники – викладач історії Булекова Ольга Вікторівна та викладач вокалу Бражнікова Юлія Борисівна. Тема, над якою я працювала – хрещений батько української естради Володимир Івасюк. Під час мого виступу до вашої уваги ілюстрація одного з твору композитора. Також я би хотіла висловити свою подяку піаністу, який виконав та записав фортепіанний супровід. Це концертмейстер коледжу Максим Поцелуєв. Крило стає крилом тільки під час лету. Володимир Івасюк. Основоположник української поп-музики, композитор, поет і виконавець. Володимир Івасюк – митець, якому обрізали крила. Володимир Михайлович народився четвертого березня в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у місті Кіцмані Чернівецької області в родині вчителів Михайла та Софії Івасюків. Але автору пісень «Червона рута», «Водограй», співочих символів України судилося прожити всього тридцять років. За свій короткий життєвий шлях він створив сто сім пісень, п'ятдесят три інструментальних твори. Також він створив музику до кількох спектаклів. Окрім того, він був професійним медиком, скрипалем, чудово грав на гітарі та майстерно виконував свої пісні. Володимир Івасюк – лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, удостоєний її в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році посмертно, Герой України посмертно. Талант Володимира відкрили тоді, коли йому було всього десять років. Вже тоді про хлопця чули в рідному місті. В п'ятнадцять років про нього говорили в Чернівцях, в двадцять – вся Україна, а ще за рік його прийняла й Москва. Коли хочеш досягнути успіху, пізнавай класику. Коли хочеш іти далі, заглиблюйся в класику. Коли хочеш осягнути самого себе, читай класику, слухай класику, говорив юний Володя і сам став класиком.
Будучи засновником української поп-музики, саме в період творчого зростання він переходив від естрадної до академічної музики, а саме писав камерні твори, симфонічні сюїти, з-під його пера вийшли п'єси для скрипки та фортепіано, музика для театральних вистав. Володимир навіть думав створити оперу про Козацьку Січ. А що таке Козацька Січ? Це збройні сили української спільноти. Звісно, що такий талант абсолютно не вписувався у свою епоху. Сьогодні Володимиру було б трохи більше сімдесяти років. А ці люди, яким зараз сімдесят, це справжні атланти, на плечах яких стоїмо ми та наша незалежна держава. Успіх Івасюка полягав не тільки в тому, що він співав серцем і душею, а українці дуже кордоцентричні, мають м'яке серце і тверду волю. Він співав світоглядною позицією, будучи людиною твердих націоцентричних переконань і при цьому скромною та порядною. Відомий поет Юрій Рибчинський слушно про нього сказав: «Володимир був скромним, як справжній художник, який працює на майбутнє, а не купається в теплій ванні сьогоднішнього успіху доти, поки вода не охолоне. Він не спекулював своїм ім'ям, яке вже тоді було на устах у мільйонів людей. Ні зовні, ні внутрішньо ніколи не виділяв себе серед інших, що було дивно для хлопчиська, на якого раптом звалилося визнання. У своїй творчості Володимир з дитинства спирався на колосальну працю. Коли його відрядили навчатися до Києва в школу імені Миколи Лисенка для обдарованих дітей, то він так наполегливо працював по вісім-дев'ять годин на день так, що в нього була чорна шия, бо він навчався грі на альті. Ці якості він перейняв від своїх талановитих і працелюбних батьків, щиро люблячих свою землю. Молодша сестра Оксана говорила, що батько та його українська тональність дали нам, дітям, упевненість у своїй культурі, упевненість в тому, що сила українців у своїй мові, у своїх звичаях. На дворі була середина квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. П'ятнадцятирічному Володі захотілося написати свою пісню, але було боязко, бо твір мав нести ідею добра, краси та правди. Тоді батько запропонував свого вірша «Колискова», якого написав для свого сина, коли той був ще дитиною. Володя взяв вірш, пробіг очима і мовив: «Такого світ ще не бачив». Тато написав колискову для свого сина, а син поклав її на ноти.
Так народилася перша пісня «Колискова для Оксаночки», присвячена вже молодшій сестричці. Ви тільки вслухайтесь у її чарівні рядки та музику.
Вітер вже нахмурив чорні брови, сад затих до ранку присмирнів, під крилом блакитної любові спи, дитя в діброві снів, люлі, ластівко, люлі, радосте, срібний мій дзвіночку, хай твоя весна і в житті, і в снах продзвенить струмочком. Всюди спокій, радіо замовкло, птиці снять про небо у гнізді, зорі вкрили сяйвом, наче шовком, золоту твою постіль. Люлі, ластівко, люлі, радосте, срібний мій дзвіночку, хай твоя весна і в житті, і в снах продзвенить струмочком.
Згодом Володимир скаже: ми, українці, з колиски стаємо націоналістами, якщо матері співають нам українські колискові. Тому нас і перевиховують у концтаборах.
Усі пісні Івасюка ставали хітами, тому що вони були закорінені в традицію, у дуже високу культуру роботи над самим собою. Синтез цих речей дав фантастичний вибух на тлі пригніченості тодішнього суспільства, на тлі замовних пісень про комуністичну партію, робітничий клас, комсомол. Йому пропонували писати пісні російською, але жодного разу він не погодився. Влада пропустила момент народження колосального таланту, отже треба було різко вмикати гальма, щоб зупинити митця, який уже став легендою і класиком. Але зупинити митця могла тільки смерть. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Володимир за якимось дзвінком-викликом в обід йде до консерваторії і більше додому не повертається. вісімнадцятого травня його тіло знайшли повішене у військовій зоні Брюховецького лісу недалеко від Львова. У нього були виколоті очі, переламані пальці, усе тіло було в синцях, але вирок слідчих – самогубство. Ховали Володимира Івасюка двадцять другого травня, в день, коли прах великого Тараса привезли в Україну. Дубову труну, прибрану гілками калини і вишитим рушником, люди відмовилися класти на автомобіль і несли на раменях від оселі до самого Личаківського цвинтаря. Це була небачена процесія на ті роки. Це була непокора владі, адміністрації, судовим оманам. Про час і місце похорону ніде не повідомляли. У вищих навчальних закладах саме цього дня призначили комсомольські збори з обов'язковою явкою, були вказівки під загрозою відрахування чи звільнення з роботи не йти на похорон. Коли труна пливла до Личаківського цвинтаря та злива квітів встеляла його останній шлях, важкими кроками ступали десятки тисяч людей з усієї країни. Творчість Володимира Івасюка ретельно зібрана, а життєвий шлях детально описаний. Утаємниченими лишаються тільки обставини, за яких він так рано пішов з життя, у тридцять років за нез'ясованих причин. Посмертна слава митця стала більшою за життєву, перетворила його історію на справжню, пронизливо красиву легенду, а герої таких легенд не вмирають. Дякую за увагу!